Доброго дня, друзі! Мене звати Богдан. Ми знаходимося в місті Хмельницькому, мікрорайон Дендропарковий, де відбувається будівництво чергового приватного будинку з нашого керамічного блоку. Давайте разом розберемося, з чого він будується. Зараз ми знаходимося всередині даного будинку. Це житловий будинок площею 175 метрів квадратних. При виборі матеріалу будівництва для власника житла було важливо, щоб матеріал був екологічно чистий, високоякісний та в процесі будівництва кладка відбувалась максимально швидко. Для будівництва даного будинку клієнтом було обрано керамічний блок КЕРАТЕРМ 38 Бережанського цегельного заводу «Керамік». Лише за один місяць часу клієнту вдалося збудувати цей великий красивий будинок з нашого матеріалу. Звертаюсь до того, хто планує в поточному році побудувати собі будинок. Повірте, з КЕРАТЕРМ це реально. Якщо ви проживаєте в Хмельницькій, Вінницькій або Житомирських областях і плануєте побудувати для себе приватний будинок з високоякісного екологічного матеріалу, звертайтеся до мене. Ми вас проконсультуємо, прорахуємо і запропонуємо найкращий варіант.